Протягом тижня група науковців із Києва вивчала палеофауну Сарматського моря. Дослідження проводили як у Городку, так і в селах громади. Як підкреслює доктор біологічних наук Олександр Ковальчук, такі експедиції допомагають відтворити давню історію регіону та зрозуміти, які види населяли ці території мільйони років тому.
Ці науковці приїхали на локації, тобто місця там, де є виходи на денну поверхню тих чи інших порід. Їх на території нас Городка і Городоччини досить багато. Ось і вони відповідно до певного плану відвідують ці локації, відбирають проби.
Займаємося зараз вивченням викопних решток тварин, які колись населяли дно древнього моря, яке тут було п'ятнадцять-тринадцять мільйонів років тому. Вивчаємо насамперед риб, які тут колись мешкали. Так само знаходимо дуже багато решток молюсків, інших тварин, які жили в цьому морі. І завдяки цьому ми можемо дуже детально пізніше розказати, яким було це море, наскільки воно могло бути глибоким, які організми його населяли.
Як наголошують науковці, знахідки на Городоччині становлять інтерес не лише для палеонтологів, а й для зоологів, адже дають нові знання про еволюцію сучасної фауни.
Городок був частиною великого передкарпатського басейну, який простягався із території південної Польщі до території е, сучасної Румунії. Він надзвичайно великий, але чому саме Городок? Бо тут був бар'єрний риф, який знаходився на найбільш північній межі, де могли зростати е, так названі, так звані тропічні е, і субтропічні водорості, коралінові водорості, із яких цей риф утворювався.
Дослідниця підкреслює, матеріалу уже зібрано достатньо, щоб розпочати його камеральну обробку. Деякі висновки вчені зможуть зробити вже найближчим часом, проте відповіді на інші питання шукатимуть ще не один рік. До слова, це вже друга експедиція даних науковців на Городоччину. Раніше ж тут працювали й дослідники не лише з Києва, а й з Європи.
Ну і такі дослідження, вони постійно зустрічають підтримку з боку міської ради. Це вже не перші дослідження, не перший науковий такий польовий сезон. І щоразу ми, ми підтримуємо їх, тому що зацікавлені в тому, щоб Городок потрапляв у різні наукові публікації, які виходять не тільки в Україні, а за кордоном. Зокрема, публікації про Городок, вони тепер будуть знаходитися і в австралійських журналах, китайських, американських. І таким чином ми популяризуємо нашу рідну Городоччину.